Друзі, привіт! Ось і добіг до кінця цей пекельний тиждень. Чим він запам'ятався і чого чекати наступного, розповім у новому випуску. Я Даріна Глущенко, і сьогодні будемо говорити про таке. У Києві з'явився міст із тридцятирічною витримкою. На Росії визнали геїв екстремістами, Безугла атакує Залужного, а Лавров – Молдову. Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Далі детальніше. Ну що, починаємо? Виборів в Україні до кінця війни не буде. Усі фракції та групи Верховної Ради підписали документ. У ньому йдеться про те, що це стосується як президентських, так і парламентських виборів. Затверджено, що вибори мають бути проведені не раніше, ніж через півроку після скасування воєнного стану. Меморандум підписали під час зустрічі у форматі діалог Жана Моне за участю екс-голови Європарламенту Пета Кокса десятого-одинадцятого листопада у селищі Тур'я Пасіка Закарпатської області. Додамо, що після оприлюднення інформації про те, що керівництво Верховної Ради і фракції дійшли спільної думки, що вибори можуть бути тільки повоєнні, в українців склалося враження, що питання вирішене. Воно зафіксоване в документі і виборів під час війни не буде. Але політолог Андрій Золотарьов ексклюзивно для нас заявив, що ця думка оманлива. Експерт переконаний, що документ під назвою «Висновки», прийняті під час дев'ятого діалогу Жана Моне, де йдеться зокрема про те, що майбутні парламентські і президентські вибори проводяться після завершення війни та не менше ніж за шість місяців після завершення воєнного стану, нічого не означає. Більше того, політолог переконаний, що процес реструктуризації влади можна провести, не проводячи президентські вибори. А на Закарпатті запровадили тотальну перевірку документів, яка триватиме до кінця війни. Вона розпочнеться з першого грудня та триватиме до закінчення воєнного стану. Рішення ухвалила Рада оборони області. Її здійснюватимуть коменданти районів та міст. Перевірку запровадили відповідно до порядку, який визначив Кабмін. Напередодні також працівникам Львівського територіального центру комплектування дозволили перевіряти документи чоловіків без присутності поліції. А усім військовозобов'язаним громадянам України наказали мати при собі документи та показувати їх військкомам на вимогу. Такі правила ввели на території усієї Львівської області на час дії воєнного стану. Хоча Міністерство юстиції пояснювало, документи у цивільних військові за законом перевіряти не можуть. У Києві врешті відкрили Подільсько-Воскресенський мостовий перехід. Подільсько-Воскресенський міст, який пов'язує столичний Поділ із Воскресенкою на лівому березі, почали будувати у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. дві тисячі третього року розпочалося активне будівництво, яке раптово для всіх закінчилося сьогодні.
А якщо ви вже уявляєте, як мчите улюбленим мопедом через цей міст з похмурого Подолу прямо на сонячну Троєщину, то притримайте свої фантазії, поки мостом можуть пересуватися лише автобуси. Запускаючи міст, Кличко не втримався та анонсував інший довгобуд – метро на Троєщину. Загалом метро на Троєщину – це міф, який останні тридцять років активно живе в головах троєщинців. Вони вірять, що колись у майбутньому метрополітен поєднає Троєщину з Борщагівкою. Кличко ж стверджує, що деякі станції вже збудовані і що міст на Троєщину братиме активну участь. А тим часом російська дипломатія, подібно до настирливої мухи, атакувала Північну Македонію. Літак із главою ем зе ес ер еф Сергієм Лавровим та спікером ем зе ес країни-агресора Марії Захарової помчав до міста Скоп'є, де мала відбутися зустріч Ради міністрів закордонних справ. На підльоті до Болгарії з'ясувалося, що пускати у свій повітряний простір літак ця країна не має наміру, мовляв, Захарова під санкціями. Звісно, якби Лавров був більш сміливий, то він міг би взяти за комір та й викинути Марію Захарову з літака як зайвий баласт і сміливо вирушити через Болгарію без неї. Зрештою, від російської дипломатії давно вже ніхто не чекає на джентльменську поведінку. А заразом, викинувши Захарову в ілюмінатор літака, потім міг би відзвітувати перед Путіним, що відбомбився по недружній країні брудною бомбою і отримав би орден. Але рішення було прийняте трохи менш радикальне. Літак взяв курс на Грецію, потім Туреччину і бомбардування натівських країн алкобомбою зарядом у вигляді Марії Захарової остаточно скасовано. І літак Лаврова аби як пробрався до заповітної Північної Македонії. На це поспішили відповісти у Молдові. Спікер молдавського ем зе ес Ігор Захаров заявив, що висловлювання Лаврова, цитую, це частина ворожих дій, які Росія протягом останніх тридцяти років намагається здійснити проти нашої країни. Кінець цитати. Але західні партнери Кишинева допомагали успішно подолати ці погрози. До речі, українська делегація виступу Лаврова не слухала, а в повному складі залишила приміщення. Тим часом у трьох областях України можуть запровадити карантин через коронавірус.
Це ж було вже.
Ні, в Китаї ніхто не з'їв нового кажана або нового панголіну на базарі. Людство все ще перетравлює того, з'їденого у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Ухані кажана. Головний санітарний лікар Ігор Кузін заявив в ефірі телемарафону, що всього зараз у нас циркулює чотирнадцять штамів ковід дев'ятнадцять. Захворюваність зростає, зокрема за цей тиждень захворіло на двадцять відсотків більше українців, ніж тижнем раніше. Що важливо, половина госпіталізації припадає на дітей. А тому не розслабляємося, носимо масочки, зберігаємо дистанцію, але й не сумуємо. Пережили повернення Лободи в Україну, переживемо й повернення коронавірусу.
Безугла та Залужний. Що поєднує цих людей? Ми проаналізували ці два прізвища, та перший висновок, який напрошується, це словотвори прізвищ префіксально-суфіксальним способом. Ну, дивіться, і там, і там приставки «без» та приставка «за». Хто може владнати цей конфлікт? Ну, відштовхуючись від прийнятної логіки, варіантів кілька. Подоляк, Порошенко, Потураєв. А якщо серйозно, то суть конфлікту кількома словами виглядає так. двадцять шостого листопада нардеп Безугла опублікувала повідомлення у Фейсбуку, якому заявила, що ж Залужний не дав план задуму наступного року. А військові, цитую, просто сказали, що їм треба забирати не менше двадцяти тисяч громадян на місяць. Кінець цитати. Таке військове керівництво, за її словами, має піти. А двадцять дев'ятого листопада Безугла звинуватила Залужного нібито в замовних статтях у виданні The Economist. У мережі розпочалися дискусії. Одні кажуть, що вона працює на Кремль, інші вважають, що вона робить такі заяви з дурниці. Третя думка – озвучення позиції Офісу президента України. Однак з третім варіантом дещо вже прояснилося. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в ефірі Радіо ен ве заявив, що позиція Безуглої не є позицією Офісу президента чи особисто Володимира Зеленського. На думку Подоляка, такі конфлікти зараз вигідні для Кремля. До речі, в самому Кремлі поки не придумали, як реагувати. Там поки що бояться навіть дмухати на цей вогник конфлікту, щоб необережним рухом не згасити його. Окончательное решение гейского вопроса. У Росії вирішили остаточно, безповоротно і в черговий раз покінчити з Л Г Б Т. Насправді, різного роду заборони Л Г Б Т-спільноти в Росії як спроба відволікти населення від загарбницької війни – справа повсякденна. Іноді там забороняють то книжки, то ще щось, але на цей раз у справу пішов Російський Верховний суд. Там визнали рух Л Г Б Т екстремістською організацією. І невже пропагандисти прирівняли до злочинної організації ІДІЛ? Тепер діяльність Л Г Б Т заборонена на території Росії. І легендарна фінка Л Г Б Т теж поза законом. А якщо й залишилося Л Г Б Т хоч у якомусь вигляді, то лише у формі окремих літер в абревіатурах Л Д П Р, К Г Б та Ен Ка Ве Де. Як бачимо, у Ен Ка Ве Де немає ні Л, ні Б, ні Г, ні Т. Тож росіянам пощастило, Ен Ка Ве Де забороняти точно не стануть. Друзі, на цьому в мене все. Ви ж не забувайте підписуватись на YouTube канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію. І я, звісно, вітаю вас із початком зими.